12 розділ, а оце царі того краю, яких побили Ізраїлеві сини, і посіли їхній край по тім боці Йордану на схід сонця, від Арнонського потоку аж до гори Гермон, та весь степ на схід. Сигон цар Аморейський, що сидів у Хешбоні, що панував від Ароеру, що над берегом Арнонського потоку, і середина потоку, і половина Гілеаду аж до потоку, якбоку, границі синів Аммонових. І степ аж до озера кінроту, на схід, і аж до степового моря, моря солоного на схід, дорогою на Бет Геємішот, і від Теману під узбіччям Пізгі, границя ога, царя Башанського, і з останку Рефаїв, що сидів в Аштароті і в Едреї, і що панував на горі Гермон, і на Салха, і на всіх Башані. Аж до границі Гешурейської та Махатейської і половина Гілеаду, границя Сигона, царя Хешбонського. Мойсей раб Господній та Ізраїлеві сини повбивали їх, і дав його Мойсей, раб Господній, на спадок Рубимовому, та Гадовому, та половині племени Манасіяного, а отце царі того краю, що повбивав Ісус та Ізраїлеві сини по той бік Йордану, на захід, від Баал-Галу в Ливанській долині, аж до гори Халак. Що підіймається до Сеїру, і Ісус віддав її Ізраїловим племенам на спадок за їхнім поділом на горі і в Шефілі, і в Араві, і на узбіччі, і в пустині, і на півдні Хіттиянина, Мориянина, і Хананеянина, і перерізиянина, Хіввеянина, і Євусиянина, цар Єрехонський один, цар гайський, що збоку Бетелу один, цар Єрусалимський один, цар Хевронський один, цар Ярмутський один, цар Лихінський один. Цар Єглонський один, цар Гезерський один, цар Девірський один, цар Гедерський один, цар Хормерський один, цар Аратський один, цар Нівенський один, цар Адуламський один, цар Македецький один, цар Бетельський один, цар Тупхуальський один, цар Хеферський один, цар Афеський один, цар Шаронський один, цар Мадонський один, цар Цуарський один. Цар Шімронський один, цар Ахшацький один, цар Таннаський один, цар Мегівський один, цар Кедеський один, цар Йокнемський при Кармелі один, цар Дорський при Нефатдорі один, цар Гоїмський при Гілгалі один, цар Тірцький один, усіх царів тридцять і один.